Ну що ж, вітаю, друзі! Сьогодні з вами я, Ольга Маслюк, і ви на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці від студії управління часу BogushTime. Сьогодні хочу поговорити про дисципліну і про силу волі. Чи можна організувати своє життя, коли бракує сили волі? Дійсно, чи буває у вас так, що хочете щось зробити, але постійно відкладаєте на потім? Через те, що сила є, ніби воля є, а скласти все докупи сили волі немає, щоб змусити себе щось зробити. І дійсно, коли подивитися на таку тему про силу волі, про дисципліну, взагалі, чому люди не дуже полюбляють дисципліну і чому не можуть скласти докупи і силу, і волю, щоб була сила волі? Тому що сила волі і дисципліна – це свого роду як м'яз. Його потрібно тренувати, робити певні навантаження, змушувати працювати. І це не завжди хочеться робити, адже це через силу. Це через силу робиш і через волю робиш. І тому так часто буває так, що люди починають, до прикладу, щось робити через дисципліну, через силу волі. І коли вони починають робити це через дисципліну, через силу волі, то дуже часто зриваються і перестають це робити, тому що дійсно дисципліна і сила волі – це як м'ясо, який постійно потрібно навантажувати. Але ми ж не хочемо себе сильно навантажувати і перенавантажувати. І тому інколи так відбувається, що починаєш, до прикладу, чи правильно харчуватися, чи займатися спортом, змушувати себе це робити через силу волі, і цей процес триває недовго, дуже швидко завершується, адже дуже швидко завершується по багатьом факторам, чому воно завершується. Часом людина, коли себе заставляє, вона може місяць, 2 місяці прожити в такому режимі, а потім з'являються друзі, які говорять, або, можливо, навіть хтось з родини, які говорять, та навіщо воно тобі, та ти і так нормально виглядаєш, та в тебе і так в житті все добре, нащо ти себе примушуєш, чого ти влаштовуєш собі вже пекло, посеред свого життя, навіщо воно тобі, подивися, багато людей так живуть і нічого не змінюють. І тоді людина поступово, поступово, поступово починає відходити від дисципліни, і кудись у неї зникає сила волі. Або, можливо, хтось зіпсує настрій і все, руки опускаються, і вже тоді людина нічого не хоче. А чи можна взагалі щось змінити в своєму житті, чи нормалізувати своє життя, чи нормальне щось організувати в своєму житті, не використовуючи сили волі і не використовуючи дисципліни? Давайте ми з вами подумаємо на цю тему. Якщо, до прикладу, уявіть собі дві людини, людина А і людина Б, які вирішили вранці бігати. Людина А говорить: так, я завтра вранці побіжу. Людина Б готує спортивний костюм з вечора, домовляється з другом про те, що вони двоє побіжать вранці. Обоє вибирають маршрут, яким маршрутом вони побіжать. Також налаштовують собі нагадування, пишуть нагадування в телефоні, щоб обов'язково не забутися, коли в якій годині вони побіжать. І також домовляються про зустріч, де вони зустрінуться, щоб разом побігти. Як ви думаєте, хто з цих двох людей буде бігати довше, мається на увазі не тиждень, не два побігає і завершить ці всі справи, а саме зможе бігати і місяць, а потім біг, наприклад, включить все своє життя? Як ви думаєте, людина А, яка просто говорить, що я завтра побіжу, дисципліновано заставить себе, збере силу волі в кулак і побіжить? Чи та людина, яка готує заздалегідь спортивний костюм, домовляється, заручається підтримкою ще такої самої людини, яка також прийняла рішення бігати у своєму житті. І далі домовляється, пишуть нагадування, стараються один одного не підвести, адже це друзі. На мою думку, і я думаю, що і наші думки з вами також збігаються, що людина Б, яка дійсно готується до цієї події, домовляється, продумує маршрут, продумує зустріч, де вони зустрінуться з тим другом, вони будуть бігати більш триваліший термін, адже вони зможуть один одного підтримувати. І чому таке відбувається? Тому що людина А, в неї просто сила волі, яку вона зібрала в кулак, і дисципліна, а в людини Б, в неї є підтримка і в неї є чітка структура, що вона буде робити для того, щоб бігати. У неї є чітка побудована структура, вона собі побудувала. Значить, якщо мені завтра бігати, мені потрібно підготувати спортивний костюм з вечора, мені потрібно домовитись з другом, який зі мною бігає з вечора, мені потрібно вибрати маршрут, яким ми побіжимо, нам треба продумати, коли ми зустрінемося, і нам треба ще час свій поставити собі нагадування, щоб нічого не забути. Ні я не забула, до прикладу, ні друг не забув. І, звісно, коли є така чітка структура, тоді і набагато довше можна виконувати цей чи інший процес. Коли, до прикладу, дійсно є чітка структура, ми можемо не заставляти себе, не примушувати, не збирати силу волі в кулак, а просто діяти по цій структурі, І воно з часом війде в звичку. Чому так буває, що коли ми зранку прокидаємося, одразу відкриваємо телефон і починаємо листати? Чому? Тому що у нас така звичка. А за 4 роки, коли у нас в Україні війна, у нас ця звичка вже сформувалася. Так, дивимося, що відбулося, куди, що. Зразу починаємо це все дивитися. У нас сформувалася звичка брати мобільний телефон вранці і дивитися новини, читати новини. Раніше, можливо, у нас такої звички не було. У мене точно такої звички раніше не було. А зараз вона в мене прямо відслідковується. Так само, коли ви збираєтесь, коли ви керуєте автомобілем, спочатку ви маєте певну структуру, яку вам інструктор говорить, так, сіли в автомобіль, вімкнули ближнє світло фар. Там, наприклад, якщо це механіка, якщо це механічна коробка передач, там, наприклад, перевірили, чи це у вас нейтральна передача, ввімкнули, нам, наприклад, стартер, так, включили автомобіль, потім включаємо передачу. Є якась певна структура, як ми це робимо. Спочатку ми це робимо, коли ми просто навчаємося і ми це контролюємо, а потім воно вже просто у нас працює автоматично. Отже, я дійшла до висновку, що якщо є дисципліна, якщо є сила волі, це добре, що вони взагалі в людей є. Але коли є чітка структура, воно набагато краще допомагає досягати цілей, тому що дуже важливо мати чітку структуру. Уявіть собі, що ви будуєте будинок. Сьогодні я так багато вам прикладів розказую, але я хочу донести для вас, що дійсно важлива і той компонент, і той. Але коли є чітка структура, ви довше зможете займатися цією справою, і вона дійсно війде у вас в звичку. Уявіть, що ви будуєте будинок. І сила волі, і дисципліна – це цемент, на який ви кладете цеглу. А структура – це чіткий план будинку, архітектурний проект будинку, це повністю каркас будинку, який спочатку зроблений, це фундамент будинку. І як ви думаєте, який будинок довше простоїть? Той, що має міцний фундамент, має каркас, побудований за всіма технологіями архітектури, має чіткий план будівництва. Чи той будинок просто, де накладено дуже багато-багато цементу? І, звісно, але цегла в хаотичному порядку. Нема ні фундаменту, ні каркасу, як собі хотіли, так будували. Все. Як ви думаєте, що довше простоїть? Чи цей будинок з купою цементу? Там, де є дисципліна, сила волі, ми ж цемент ніби так собі уявно уявляємо, ніби це дисципліна і сила волі. І там, де є структура, і чіткий каркас, і чіткий план будівництва, і архітектурний проект, і над тим проектом думали багато людей, щоб цей будинок дійсно був міцний і на роки. І, звісно ж, більше простоїть цей будинок, де є структура.
Навіть ми всім своїм учням, всім своїм студентам в Тайм-менеджмент Quest 21 і взагалі в будь-якій нашій технології ми не даємо і не кажемо: так, зберіть силу волі в кулак. Ми даємо чітку структуру, за допомогою якої ви можете організувати своє життя таким чином, де ви будете успішні. Адже не всі успішні люди дисципліновані, не всі успішні люди мають силу волі. Інколи думаєш, Боже, людина взагалі безвольна, як вона чогось в житті досягнула? А тому, що у неї була чітка структура, як того досягнути, що вона хоче. І тому, якщо ми дивимося між силою волі, дисципліною і чіткою структурою, то все ж таки краще обирати чітку структуру. Тому у нашій технології прицільного тайм-менеджменту є чітка структура, якій ми навчаємо наших студентів для того, щоб вони використовували. І відгуки всіх наших студентів про Тайм-менеджмент Квест, я не скажу вже прямо за всіх, але більшої частини це про те, що коли я прийшов в Тайм-менеджмент Квест 21, в мене в житті був повний хаос. А коли я вже завершив Тайм-менеджмент Квест 21, у мене була чітка структура, як я чітко маю працювати, що я маю робити, як я маю свій день будувати. І от сьогодні я також вам говорю, давайте ми побудуємо чітку структуру сьогоднішнього дня. Спочатку ви напишете всі завдання, які ви маєте сьогодні виконати. Просто випишіть. Я вам говорю структуру. Хто не знає цієї структури, записуйте і обов'язково скористайтеся. Адже це гра вдовгу, і вона дійсно приводить до класних результатів. Виписуєте список завдань на сьогодні. Абсолютно всі завдання. Отак просто відключіть, потік свідомості включіть і виписуйте. Не аналізуйте, зроблю, не зроблю, а просто випишіть всі завдання, які у вас є. Далі, коли ви виписали ці всі завдання, ви обов'язково їх поділіть собі по категоріях. На робочі завдання розділіть, розділіть собі на завдання по навчанню і на завдання особисті. Для чого це важливо? Щоб ви звернули увагу на різні сфери свого життя, не тільки на роботу. Бо, як показує практика, хто звертає увагу тільки на роботу, то й тільки на роботі там все добре. А в інших варіантах там може бути все дуже печально. Тому, щоб такого не було, розділіть собі це все по різних категоріях. І ми ж малюємо структуру, правильно? І обов'язково залиште собі місце для форс-мажорів, для таких завдань, які можуть звалитися, так знаєте, як сніг на голову, яких ми не чекали. А ми собі зразу продумуємо, ми залишаємо на ці форс-мажори 3-4 години обов'язково. Вони в нас з'являться, а в нас для них є час. Все в нас працює. Далі до кожного завдання поставте час і поставте пріоритети. Поставте собі хоча б 3 завдання, які ви сьогодні зробите обов'язково, не заставляючи себе, не примушуючи себе, а просто діючи по цій структурі так, як треба. І подивіться, чи ви поміщаєтесь у 24 години. Якщо поміщаєтесь, так само структуровано малюйте розклад дня. Помітьте сон, ви вже сьогодні спали, обов'язково його відмітьте, це також у вас йде на це час. І далі подивіться, можливо, ви будете снідати, далі ви будете збиратись на роботу, у вас буде дорога на роботу. І ще багато-багато таких різних задач, які вам необхідно буде зробити. Можливо, вам треба подивитися почту, можливо, вам треба подивитися, до прикладу, якісь, навіть ті самі новини. І все-все у вас буде структуровано. І хочу вам сказати таке, що, до прикладу, якщо ви хочете, до прикладу, почати бігати, почати займатися спортом, приготуйте собі вбрання з вечора. Якщо ви хочете, до прикладу, зменшити час свого перебування в соцмережах, ви можете прибрати з головного екрану різні такі соцмережі, які вас відволікають. Якщо ви хочете почати читати книги, обкладіться книгами, біля ліжка покладіть книгу, на кухні покладіть книгу, в вітальні покладіть книгу. Обкладіться книгами і читайте книги. І все, якщо ви хочете пити воду, до прикладу, носіть з собою воду, носіть з собою постійно бутилку води, щоб вона у вас була постійно. І таким чином ви не будете себе примушувати, а у вас воно все буде під руками, і з часом всі ці ваші дії, вони перейдуть в звичку. І все. Тому бажаю вам дійсно всім гарного дня, обирати структуру, а не дисципліну і не силу волі. Обирайте структуру, обирайте той фундамент, який буде стояти віками. І побудуйте структуру собі до тих справ, які ви не хочете там виконувати, або вам потрібно щодня щось виконувати, якусь рутину робити, а ви не хочете. Побудуйте собі структуру, продумайте собі кроки, які ви будете виконувати наперед. Всім бажаю, дійсно бажаю всім успіху і всім бажаю гарного дня. Структуруємо своє життя. А хто не знає як, пишіть 21 в коментарях, і ми вам все розкажемо, поділимося інформацією. Всім гарного дня! З вами була ваша Ольга Маслюк.